Тверченко, вісімдесятий Юрій Хімка, шістдесят дев'ятий Ігор Чадаєв, дев'яносто дев'ятий номер капітан Сергій Аністратенко, чотирнадцятий Микола Поляков, четвертий. З лету, Згортюк, ось зараз уже Роман Щусь вийшов, забрав м'яча страж Перуна, вкидання в центральне коло, далі продовжує на Вавриша, Згортюк, момент Косьмина! Косьмина. Андрій Вавриш, Полякову у відборі, Полякові вимальовується момент, Ігор Чадаєв. Сірий. Сірий. Дійшов м'яч, Вавриш пробиває. М'яч знову пролетить. Вавриш. Сірий. шістнадцята хвилина стартувала Косьмина, момент Косьмина. Попля і далі Вавриш. Вавриш іде на суперника. Вавриш і входить до штрафної зони з гострого кута пробив. Поляков. Вавриш і зараз момент Сірий. І повз голкіпера, друзі. Перун забиває на вісімнадцятій хвилині у ворота Голдмайна Юрій Сірий. один нуль, вісімнадцята хвилина. Два суперники в відбір, але Дарій знаходить мить для удару. Втім, Перун блокує Дарій. Дарій продовжує загрожувати. Майна. Власне, цей дев'яносто восьмий номер Перуна і забивав до перерви. Зараз шанс Голдмайн. М'яча захопити. Дарій двох проскочив. Дарій, а далі передача. Момент. Поляков. Захищається голкіпер. Удар Василь Дарій. Котив для Полякова, той не перегравав Щуся. Ще удар від Голдмайна. Сергій Отверченко. Здорово, Сірий обігрує, але ще один опонент проти. Втім, м'яч доходить моменту з Гортюка від голкіпера. Далі, друзі, вже є добивання, є добивання від Перуна і приходить цей другий м'яч від команди Ігоря Каплунова. два нуль. Хвилина двадцять сьома.
Андрій Вавриш. Косьмина, в нього шанс ні, не реалізує. Наразі Косьмина ще у грі. Косьмина перевів. Згортюк і хороше прикладається із правої Микола Згортюк нарешті по ходу цього матчу. Друзі, гол від другого номера Перуна. Ми маємо три нуль. двадцять восьма хвилина. три нуль Перун Голдмайн. Олександр Андрієв бере тайм-аут. Ні, даруйте, це Юрій Хімка м'яча одержав, вісімдесятий номер у центр. Знову таки Дарій Поляков в один дотик знаходить Аністратенка. Може бути моменти. Перший гол. Перший гол, друзі, забиває Голдмайн, ідучи з п'ятим польовим. тридцять третя хвилина. Гол від підопічних Олександра Андрієва. Сергій Аністратенко. На табло один три. І тайм-аут Перун узяв. Аністратенко асистував на Микола Поляков. Зараз ще момент! Не влітує! Тут взагалі, друзі, м'яч цілить у Згортюка. Це тридцять четверта хвилина протистояння. Передача на Вавриша не проходить, але підбирає партнер. Момент! Момент! Згортюк не реалізує моменту. Голдмайн вибігає. Передача Поляков. Дарій! Атака на шанс неймовірно перспективний, який був у Миколи Згортюка. Він Дарія не переграв. Нагадаю, Василь Дарій – це польовий гравець в першу чергу, але тим не менше. Перун при наступному своєму підході вже наводить лад біля чужих воріт і забиває в четверте колектив Ігоря Каплунова. чотири один став на рахунок на тридцять п'ятій хвилині.
Ain't land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up no rocks in the pan, watching the plan form in the sand, building castles out of thoughts.
Юрій Сірий. Аністратенка було заблоковано, відборовся Поляков. І знову він на Аністратенка грає стійка, добивання в поперечину.
And I hear late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Космина. Зупинив Космина м'яча і долучив Згортюка.
Put the past on ice. I was bad like Mike.
Той першим дотиком.
Now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
І знову цілить
I just double my price.
Поляков.
I get love on sight.
Поляков ще один пас на Отверченко.
Only love I like. Now look at that, we nice.
Сергій з лівої ноги.
For all the ones who showed it, showed up with no motive.
Пробиває невлучно, вкидання від Щуся. Сірий в один дотик.
That fake love is so bogus.
Каплунов, Каплунов, друзі!
I don't take love from false owners.
Забиває капітан Перуна і свій гол сьогодні.
Don't respect those who promote it. On paper, you look honest.
Закидає м'яча у ворота. Ігор Каплунов вертає.
On the outside, looking in.
Зараз атаку своєї команди. чотирнадцятий номер Голдмайн на хитав суперника. Увійшов штрафної площі. Вже далі Отверченка шукав. М'яч за Романом Щусем.
I was on the outside looking in like, oh, wow, look at that.
Голкіпер Перуна на Ігоря Каплунова.